Доброго вечора, ми з України.
Відео створено за підтримки магазину зброї "КЕДР". Привіт, друзі! Сьогодні в відео будемо робити таку просту річ, як окопна свічка. Річ елементарна, але вона може подарувати вам тепло, світло, допоможе приготувати їжу. І на своєму каналі я не спонукаю нікого ні до яких дій. Але сьогодні я вам прям рекомендую виготовити таку просту річ, і нехай вона у вас буде. Хай вона вам не знадобиться. Після війни буде полювання, буде риболовля, там використайте її за призначенням. І давайте будемо починати. І для цього нам знадобиться спочатку рукавиці. Так, рукавиці є. Нам знадобиться консервна банка з нюансами. Консервна банка без наклеєк повинна бути. А якби була ширша, ніж у мене. І попередньо я вам рекомендував її, якщо вона від якихось продуктів, її випалити, оскільки всередині лак і він буде коптіти. А так, щодо банки є, нам знадобиться воск. У мене є ось такий в брикеті. Старі свічки, які не допалені, підуть саме те, що треба буде. І найголовніше, нам потрібен картон. Порізаний картон. Зараз покажу, які є нюанси. Значить, щодо картону, ріжемо обов'язково його впоперек, щоб воздух, видно вам, міг проходити по таких наших каналах. І щодо того, як потрібно скручувати. Зараз я скрутю і покажу, як вона повинна бути. Скручувати дуже тісно не потрібно. Ось таким чином ми пакуємо нашу окопну свічку, вставляємо запал і дивіться, сильно здавлювати не потрібно, щоб проходив достатньо кисень і було більше парафіну або воску. І тоді вона у вас не буде коптіти. Якщо ви сильно наб'єте багато картону, буде він сильно зжатий, вона буде коптіти, чадіти, і це буде не те, що нам потрібно. Давайте будемо починати і виготовимо її вже в кінцевому вигляді. У мене сьогодні буде розтоплюватися вона прямо у цій же ж посуді, в якій ми будемо її готувати. Оскільки ми з вами на природі, то будемо користуватися сухим пальним. Друзі, розпалили, ставимо розтоплюватися наш віск. Зараз його наріжемо і далі розкажу вам про нюанси.
Що ж, друзі, поки топиться наш віск, розкажу про нюанси. Віск краще розтоплювати не в цій посуді, в якій буде ваша свічка, а в іншій тарі. І заливати, коли вже картон буде всередині. Я буду робити не повну свою свічку, тому мене влаштовує і такий варіант. Заливати потрібно, коли буде картон всередині, заливаємо повністю під самий верх. Але в мене бляшанка вузька і висока. Тому, коли вигорить десь до половини, вона почне диміти. Щоб вона не диміла, беремо і знімаємо той картон, який вигорів, і викидаємо. Потім знову запалюємо, і остаток картону разом із воском догорить аж до самого низу. Заливати потрібно в два етапи. Заливаємо повну, і після того, як він пропитає картон і як остине, залишиться десь близько 80% із того маси, яку ви залили з самого початку. Я буду заливати відразу повен, вставлю картон, воно пропитає, просяде, якраз буде приблизно чуть більше половини, мене це влаштовує. Оскільки, повторюсь, банка в мене вузька і висока. Тому мені повна не потрібна, щоб потім вона не чадила. Що ж, розтоплюється віск і далі будемо продовжувати. Ну що ж, друзі, розтанув наш віск. Тепер давайте, бачите, повністю розстав. Тепер вставляємо наш картон і даємо йому гарненько пропитатися ним. Вставляємо сюди наш запал і потримаю ще декілька хвилин його в рідкому стані, щоб краще пропитався картон. Ну ось, друзі, потримав я ще на вогні нашу свічку, вона дуже гарно пропиталась. Зараз вам добре видно, картон став, бачите, дуже такий м'який, чорного кольору, дуже гарно він пропитався. Що ж, друзі, ось такий ми маємо результат. Віск дав усадку і ще дасть, оскільки ще тепла банка. Віск добре пропитав картон, і вам ось добре видно лінію, як пропитав. Ось такий вийшов результат. Я вам рекомендую зробити собі щось подібне. Зробіть собі таку річ і положіть до свого тривожного чемоданчика. Все, друзі, дякую за увагу, до побачення, бережіть себе.